Медитація очищення диханням. Розділ п'ятий. Чистота і очищення. Проєкт сто вісім. Сядь зручно. Просто нехай все тіло розслабиться. Відпусти усі думки та тривоги. Звільнись від цих оков, безкрайніх, безкінечних турбот та думок. Відчуй своє тіло, відчуй, як воно торкається землі, підлоги чи коврика, на якому ти сидиш. Відчуй, як під тобою є те, що тебе тримає. Відчуй повітря навколо тебе, простір, спокій, чистоту. І це внутрішня тиша, внутрішня гармонія, внутрішній спокій, внутрішній баланс. Зроби повільний, але глибокий вдих у живіт. І такий самий довгий видих. Видихай повністю все повітря, нічого не залишай зайвим. Знову вдих і відчувай, як ти наповнюєшся чистим, свіжим повітрям. Видих, ти відпускаєш усе, що тебе болить, тривожить, турбує. А тепер зроби глибокий вдих тільки у груди. Видих. Знову вдих тільки у груди. Спостерігай, як чисте повітря входить у тебе, наповнює твої груди, розтікається по всьому тілу. Видих, як виходить темний дим, втома, думки, напруження, і ти просто дихаєш. Спостерігай, як тіло стає легшим, стабільнішим і спокійнішим, м'якшим. Знову зроби вдих через ніс у груди і видих через ніс, довгий, протяжний, повільний видих. Згадайте світло, яке наповнило тебе, як воно розлилось по тілу, як воно очищає тебе зсередини.
А тепер уяви, як світло, яке заповнило повністю твоє тіло, починає збирати з кожної клітинки, з кожної ділянки твого тіла те, що вже віджило, те, що вже тобі не на користь, те, що нездорове, і світло забирає все з кожної клітиночки, всю хворобу, всю втому, весь біль. Воно збирає все, збирає все у центр тіла, в районі сонячного сплетіння. В цей час просто дихай, розслабляй і збирай. Збирай усе напруження, весь негатив, всі думки, що тобі не подобаються, все, що тебе хвилює у тілі, всі місця, зверни туди увагу на те місце і світлом осяй це місце. При цьому забирай емоцію звідти, почуття, негативний досвід, біль, втому. Забирай звідти, і нехай воно все накопичується у шар в центрі тіла, у районі сонячного сплетіння. І ти вже бачиш, як з голови, шиї, рук та грудей скатується темна енергія, темний дим у центр сонячного сплетіння, також з ніг, бедер, живота. Темна енергія піднімається вверх до сонячного сплетіння і все скатується у шар. Пройдись увагою по всьому внутрішньому тілу, пройдись увагою по всім органам, від голови, ніс, вуха, очі, ротова порожнина, щитоподібна залоза, серце, печінка, нирки, всі органи шлунково-кишкового тракту, органи малого тазу, суглоби, кожна кліточка, вени, кров, лімфа, все очищується, І вся темна енергія, все негативне зібралось у шар у центрі тіла. Ти бачиш його, як він крутиться, цей клубочок, який ти назбирала за тривалий час, а все тіло світиться, і лише у центрі, у центрі тіла є цей шар, який потребує тотального очищення. Зараз зроби глибокий вдих, підтягни знову з усього тіла залишки темної негативної енергії у шар у центрі. З видихом осяй тіло світлом. Знову вдих, провізуалізуй, як ти шар береш в руки, вибираєш з себе, розділяєш від себе. І в цей момент тобі стає легше, посмішка виступила на уста, шар темний у руках, тіло сяє вже повністю, район сонячного сплетіння осяяний, і лише в руках у тебе знаходиться шар. Ти готова викинути усю біль, весь страх, весь негативний досвід. Приготуйся саме зараз. Ти можеш підняти цей шар трішки вверх, щоб з усією силою, з повнотою енергії викинути його, скинути з себе. Зроби вдих і на видиху просто викинь його. Не думай куди, як, звільняйся, повністю звільняй себе від негативних думок. Шар викинуто, його вже немає в твоєму полі, він розчинився, пішов у землю, розвіявся вітром, змився водою. На цьому місці виросла гора, і більше ця енергія тебе не турбує. Побач своє осяяне тіло, здорове, міцне, стабільне, спокійне, повністю яке світиться. Зроби глибокий вдих І скажи собі: я чиста, я вільна, я спокійна, я дихаю разом із життям. Зроби ще один глибокий вдих і видихни з вдячністю. Усе зайве пішло, лише чистота і нова енергія залишились. Пам'ятай, що ти завжди можеш повернутися до медитації очищення. І якщо ти зустрінеш на своєму шляху негативну енергію, не сприймай її на свій рахунок. Ти ходиш під Божим наглядом, під Божим куполом. Ти творіння Творця, ти тотальна любов. Розповсюджуй її. Розповсюджуй чистоту думок, дій та бережи своє очищене тіло. З любов'ю, Slavetna.